У справі про побиття журналістки Тетяни Чорновол міліція допитала уже понад 50 свідків. Правоохоронці також розповіли про перші результати експертиз.
Призначено більше 20 експертиз, серед яких молекулярно-генетична, дактилоскопічна, трасологічна та інші. Наразі слідством отримані висновки хімічної експертизи, відповідно до яких фрагменти фарб, які знаходяться на автомобілях, повністю співпадають. Це дозволяє слідству зробити висновки про те, що слідством вилучені саме ті автомобілі, на яких рухалася потерпіла та підозрювані кримінальному провадженні під час інциденту.
Сьогодні також стало відомо, що п'ятим підозрюваним, який, як повідомили у МВС, признався у побитті Тетяни Чорновол, може бути Роман Залюбовський. Саме він, начебто, приїхав з Дніпродзержинська до Києва з метою придбати Порше Каєн, на якому потім вчинили напад на журналістку. Нагадаємо, вчора 34-річному п'ятому підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді арешту. Раніше суд вирішив 2 місяці арешту присудити іншим чотирьом підозрюваним у справі Чорновол.